Болісно і надзвичайно злить та ситуація, яка відбувається сьогодні. Коли повторюється ситуація 2005 року. Ще не завершилась до останнього революція, вже куча перебіжчиків, вже куча фарбованих лисів, вже всі носили шини на Майдан на Грушевського, вже всі були на Майдані, вже всі гроші туди перераховували, всі революціонерами зразу стали. Всі в Луцьку стояли на Майдані, всі на Лідавській перекрали військову частину. Брехуни! Куча брехунів зараз з'являється, які примазуються до наших організацій, які вже хочуть бути в самообороні, в правому секторі, в автомайдані. Треба цих людей вичисляти і карати за законом революції. Навіть тут на Майдані. Ці люди не мають морального права приходити в цю нову владу. І я хочу ще раз вам заявити, не зважаючи, які будуть люди приходити, правий сектор, самооборона, автомайдан, я думаю, громадський сектор. Ми всі далі будемо виконувати нашу основну функцію та призначення. Не так входження в цю владу, як стимуляція роботи цієї влади на зміну системи в цілому, а також контроль та люстраційні процеси. Щоб ці люди, які вчора ще були там і ще зараз там є, щоб їх вже завтра там не було, щоб ця система змінювалась. Тому що, справді, не лише зміна облич має бути, а повновартісна зміна системи. А без того нічого не буде. Хочемо поміняти, наприклад, начальника МВС, прокурора, а система говорить, що там такі кваліфікаційні вимоги. То чекайте, давайте змінювати закони. Як ми можемо поміняти людей, якщо не змінені закони? Але з другої сторони, і не можуть приходити ті люди, які вчора були заступниками місцевого прокурора, які просиділи 20 років в своєму кріслі, які були замічені в кримінальних схемах. І сьогодні вони кажуть, ні, ми вже з народом, ми вже портрет Степана Бандери повісили в кабінеті. Не пройде! Не пройде, я ще раз вам кажу. Тому я звертаюся, наприклад, по начальнику міліції. Тому що до нас, до нашого, до правого сектору, по цій кандидатурі, яка виходила, скарг безліч. Я не буду про це називати з моральної точки зору. Зверталися колишні працівники правоохоронних органів, розказували багато чого цікавого. Зверталися колишні працівники органів місцевого самоврядування. Зверталися ветерани внутрішніх справ, які і діючі теж, які казали, не дай Бог. Я промовчу і не буду коментувати. Тому я звертаюся ще раз провести зараз до виконуючого обов'язки начальника міліції управління МВС у Волинській області Руденка, провести закрите і незалежне анкетування за ці 2 дні серед працівників управління обласного МВС. Чи вони бажають і кого вони бажають бачити на цій посаді. Дуже цікаво побачити їхню позицію. Це раз. Друге.
Ми прийдемо на представлення нового керівника. Тому є два дні, сьогодні і завтра є 2 дні, щоб подумати. І для нового керівника, чи він бажає бути на цій посаді, і чи він готовий реально змінювати цю систему. Тому прошу ці 2 дні це використати і подумати над цими нашими пропозиціями. І ще раз наголошую, звертаюся до губернатора Волинської області. Давайте цих кандидатів призначайте виконуючі обов'язків, нехай працюють. Тиждень часу оголошуєте конкурс відкритий для громадськості на заміщення цих посад, а також і на інші всі посади начальників управлінь виконавчої влади. Нехай вони пройдуть громадське обговорення. Ми, правий сектор, не лобіюємо ніяких своїх посад. Ми, правий сектор, не хочемо йти зараз у владу і не рвемося. Але ми за те, щоб приходили справді ті люди, які здатні змінювати систему, а не просто будуть сидіти, будуть вклинуватися в цю систему і будуть знов деребанити ту саму владу і розподіл тих всіх коштів. Це наша чітка позиція. І я прошу людей гуртуватися і приходити на чергове віче і почути реальні кроки, які зробила влада. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!